Президент США Дональд Трамп різко відповів Дмитру Медведєву, коли той натякнув, що деякі країни можуть передати Ірану ядерну зброю. У соцмережі Truth Social Трамп закликав серйозно ставитися до теми ядерної зброї. Також він згадав про участь США у війні Ірану та Ізраїлю. За словами Трампа, американські удари томагавками – це була відповідь на потенційну ядерну загрозу. Медведєв згодом уточнив, що Росія не планує озброювати Іран, але інші країни можуть це зробити.
Чи я правильно почув, що колишній президент Медведєв із Росії невимушено згадав слово на букву «Я» і говорив, що він та інші країни передадуть Ірану ядерні боєголовки? Він справді це казав, чи мені це здалося?
Про що був, власне, пост Дмитра Медведєва та про реакцію на цей пост Дональда Трампа будемо говорити далі з Андрієм Городницьким, політологом, політконсультантом, кандидатом філософських наук. Пане Андрію, вітаю вас. Дякую, що долучились до нашого ефіру.
Мої вітання.
От, власне, що ми можемо сказати про, власне, саму появу цього посту?
Дякую за запрошення.
Що це таке? Це просто наслідки якогось зайвого келиху Дімона? Чи це таке прощупування червоних ліній чергове?
Ні, ну вони ж підтримують своїх партнерів. Ми ж знаємо, що в них є союзницький договір, і вони вимушені були, особливо після останньої поїздки міністра закордонних справ Ірану, як сам Путін його приймав, відповідно, він його просив, благав про те, щоб вони підтримали Іран. Ну, ось вони і підтримали. Відправили Дімона зі своїм <laughs> твітом, щоб він оце потім вибачався за цей твіт, до речі, який сказав, що ні, ми не плануємо ніякого ядерного озброєння відправляти в Іран, ви що, навіть про це не думаєте і так далі, тому подібне. Тобто абсурдна ситуація, ну це такий, знаєте, гра в демократію, гра в міжнародне законодавство. Вони ж там розказують про те, що Сполучені Штати Америки разом з Ізраїлем порушили величезну кількість міжнародних законів, треба звертатися в ООН. Як це так відбувається, треба резолюцію робити і все інше. Тобто, розумієте, абсурдність від терориста чути такі слова про справедливість, про мир і про міжнародне законодавство. Але ми в цьому абсурді живемо і ми вимушені це спостерігати. Трамп також посміявся з цього, тому що, ну, якби там було чітко сказано, що я так розумію, що це твій бос мені натякає на те, що ми хочемо там ядерне озброєння. А що ви хочете ядерне озброєння передати? Ну, якщо це так, то і це дійсно так, то, будь ласка, подзвоніть до мене, тому що у мене на це має бути зовсім інша відповідь. І все, і вони зразу відступили, сказали, що ні, це все неправда. От, тому що дійсно бояться, дійсно переживають, дійсно не хочуть отримати наганяй від Трампа, а він може показово щось зробити. А щось це може бути, наприклад, часткове накладання санкцій, які боляче вдарять по Росії, і так боляче вдарять, тому що вони вже отримують величезні проблеми економічні, вони не хочуть отримати ще паралельно якусь ну, скажімо так, обмеження в продажі, там, наприклад, нафти, газу, наприклад, в Китай або чи в Індію, чи ще кудись. Тобто, і це може призвести до ще більш катастрофічних наслідків, ніж є зараз.
Тобто я так розумію, що цей власне пост – це і є той максимум підтримки, яку може надати Росія Ірану, тому що саме цей пост з'явився якраз на тлі візиту очільника МЗС Ірану Арагчі з проханнями про допомогу.
Ну, можливо, там передадуть гуманітарну допомогу чи ще якусь, тобто, але це дійсно максимум, який вони можуть надати. Ну, з іншої сторони, а на що вони очікували? Що вони виступлять і об'являть війну, чи що? Ну, ні, цього не буде. Перше, Іран цього сам не зробив. А говорити про те, що це зробить Росія, ну, точно ні. Ну, фактично, медійна підтримка і, знаєте, велика стурбованість, як дуже часто роблять і наші партнери, вона працює. Бачите, всі затихли, всі тишина, вже помирилися. А так могли би отримати ще більшого ворога. Росія, звичайно, на себе не піде. Тим більше через Іран. Ну, знаєте, мені там сподобалася фраза цього Соловйова, коли він там розказував, коли його запитували за Іран, він сказав, так а що? Ну, якщо навіть ми там отримали від Ірану якусь допомогу, ну, там він про дрони говорив, так ми за них заплатили. Тобто все було чітко, просто. Ми за них заплатили, значить, про які питання, про який союз, про що ви говорите, які війська, яка підтримка. От тому, в принципі, тут і все, цим все сказано. Вони дійсно, вони платять, в них немає друзів, в них немає великих союзів, тобто кожен сам за себе. І це прекрасно, і це чудово для України, знову ж таки, що є тимчасові такі союзи, які, в принципі, на жаль, інколи грають дуже важливу роль. Це я говорю, наприклад, про Китай і про Північну Корею, яка дуже непогано допомагає Російській Федерації на рівні там 9 мільйонів снарядів в рік і багато чого іншої техніки, і навіть живої сили. Оце північно-корейське м'ясо, на жаль, воно також приносить свої результати. І по великому рахунку це все, що вони можуть отримати, але знову ж таки, те, що вони отримують, за це вони платять. І не маленькі кошти. Тільки Північній Кореї вони заплатили близько 20 мільярдів доларів минулого року. Ну, це не маленька сума, розумієте, особливо для Росії, яка зараз виходить на рівень, там, ну, там, стагнує, а по деяким даним міністра економіки Росії, Решетнікова, якщо не помиляюся його прізвище, на міжнародному економічному форумі він заявляв про те, що вони навіть можуть війти в стан рецесії. Тобто це не сказав якийсь дядько чи експерт, який виїхав за кордон і є там агентом. Ні, це сказав міністр економіки Росії, що на них чекає скоро стагнація, та й рецесія.